Ну, бо неможливо все це розібрати за один раз. А це важливе питання, на яке я б хотіла дати відповідь. Я тоді запишу, я тоді запишу окремо голосом відповідь на попереднє питання, яке задала Світлана, відносно того, що попередній аккаунт вже видалився з, із Телеграму, і звідки, і отримати до нього доступ немає можливості, а там була дуже важлива інформація. Повторюся, що якщо там дійсно важлива інформація, і ви маєте контакт, а в ста відсотках контакт, крім Телеграму, ну, розумні школи, крім Телеграму у вас ще мають контакт мейл, якщо там були якісь важливі навчальні групи, і вам потрібен туди доступ, або якась навчальна інформація, яка у вас була на період всього життя, і вам потрібна ця інформація. Ви пишете в цю школу, знаходите її, пишете, що таким, так як ви змінили аккаунт в Telegram, чи у вас там украли попередній аккаунт в Telegram, то просите видалити доступ до того, того аккаунту, пишете його, а пишете свій новий аккаунт і просите прислати інформацію для доєднання до каналів, де буде інформ... ну, до навчальних каналів, де розміщене навчання, і до груп, де ви спілкувалися зі своїми е, співкурсниками. От. Якщо, ну, притомні, як я кажу, притомні школи абсолютно без проблем це роблять. Е, тому що вас можуть попросити, наприклад, підтвердження оплати. Будь ласка, якщо це оплачений курс, або він там безкоштовно е, давався доступ, то вас можуть попросити, коли там ви отримали доступ. У вас ця інформація вся повинна бути, і я ж кажу, притомні школи, крім Телеграму, ще беруть у вас завжди емейл. І це надійніший, надійніші дані, ніж контакт доєднання через бот в Телеграм. Якщо раптом, ну, з іншого боку, теж є така ситуація, коли школи дають доступ і просто забувають, забивають на цих користувачів, це таке ж буває, і коли вам та інформація потрібна, вам кажуть, зараз ця інформація недоступна. Ну, то хочу вам сказати, що просто махніть на це рукою. Ті, хто вам потрібно, залишаться з вами. Якщо ви контактували з людьми з тих груп, то вони залишаться з вами, так чи інакше ви з ними далі контактуєте. Або ж це просто, знаєте, таке обнулення вашого кола, вашого оточення. В мене обнулення трапилося в житті три рази, коли мене крали повністю, ну, крали телефон. Вірніше так, один раз я загубила, а двічі в мене вкрали телефон. І в мене, я тут, Світлана, я тут уже почала відповідати, то повторюся, якщо доступ до цього навчання, до цих груп у вас входить в межу оплаченого періоду, ви можете дати свій, свій новий телеграм, щоб вас туди доєднали. Якщо це був обмежений період і просто хтось там про нього забув, що там обмежений період, ну, то не, ну, Кажуть поляки, трудно. <laughs> Ні, то ні. На всі такі ситуації, коли десь втрачається доступ, десь ви не можете доєднатися, а там щось важлива була інформація, знаєте, один день постраждати з цього приводу, а потім сказати, ну добре, прийде нова інформація.
Це можливо, не варіант, ну, не, не, не варіант.
Це, це не то, що можливо, це сто відсотків.
Да, да, в ком'юніті, да, от мене.
Якщо у вас не було потрібного захисту для аккаунту, це сто відсотків.
Ну.
Всьому, що стосується ігор з криптовалютами, перш ніж заходити в якусь гру, поставте всі.
Ні, ні, в мене є, в мене є ціла ком'юніті, там що не.
Не знаєте особисто людину, це не є ваша родичка, а навіть родичка, це не є ваша дитина, а навіть дитина.
Ні.
Ми не знаємо, що відбувається в людей в голові. Ми часом не знаємо, що в нас в голові відбувається. Що б там не було, яке б це не було рівня довіри ком'юніті, все, що стосується ігор на гроші, це небезпека.
Ні, це, це, так, зараз люди, зараз люди грають багато що, але
Бо це дуже небезпечно. Я, я не хочу е, ніяким чином зупиняти вас від того, що, що вам видається логічно, і ви бачите, що це логіка. Е, я особисто в таких іграх участі не приймаю з, з огляду питань безпеки, а ще в мене є така приказка: на тинові теж багато чого написано. Так само люди, багато хто грає.
Ні.
Ні, я не хочу зараз е, якби заперечувати ваш досвід і ваші, е, ваші, ну, якби розуміння, як там все працює. Я не знаю. Я знаю, що в мене на це табу, в мене особисто, з питань безпеки.
Мгм. Мгм.
Ваші, ваші рішення – це ваші рішення. Вони важливі для вас, вони суттєві для вас.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо ви заходите в такі е, е, ігри, ви повинні подбати про свою безпеку.
Коротесеньке питання.
Так.
Е, Дивися, якщо вже був злом е, телеграму, але його не забрали, да? Просто я знаю, що людина зчитує мої смски, там і деколи е, це робить пакості. А чи можу я в телеграмі перелаштуватись на інший телефон і на інший імейл? І чи буде тоді в той людини доступ?
Е, інший телефон, інший телефон так. Перевірити всі активні сеанси, зайти. В Телеграмі теж є ця функція активні сеанси. Перевірити активні сеанси, закрити всі абсолютно.
Ну, тобто, коли я це буду робити, спочатку я закриваю всі сеанси, налаштовую на, наприклад, в цьому, на комп'ютері, да, більш такий безпечний момент.
Е, так, так, так. Краще на комп'ютері.
Налаштовую новий номер, новий а, а, імейл, і тоді вже відновлюю Телеграм в телефоні.
Угу. Ставиш двофакторку, налаштовуєш новий номер, налаштовуєш, але в тебе під руками повинен бути старий номер, тому що можуть прислати, під, ну, чи це ви в Телеграм.
Угу. Я зрозуміла.
Підтвердити, підтвердити, що це, що це ти, нова, нова пошта, підтвердити, що це ти, і потім встановлюєш двофакторку зразу ж.
Угу, угу, добре, дякую.
Е, будь ласочка, якщо, да, записи будуть, я не буду склеювати, я зроблю це плейлистом, Щоб це було три відео. Питання безпеки – це дуже важливе питання. Я все це ще знаю з десятого року, я вам чесно скажу.
А дивіться,
Це не вчора я дізналася.
можете більш детально розказати за це, що ви е, ем, інформаційна безпека, те, що ви говорили, що в Польщі, як це оформляти? А, що можна, захист персональних даних, як це все оформити?
Ну от, от те, що я, те, що, про що я сьогодні розповідала, от у мене так налаштовано. Навіть мої клієнти не можуть мені телефонувати. Ні з України, ні з Польщі, тому що в мене ніхто не бачить номер телефону. Інформаційна безпека – це те, що робите ви для захисту своїх даних. Оце і є інформаційна безпека. Тобто ви захищаєте свої акаунти. Закон по захисту персональних даних – це коли я заходжу на, ще інформаційна безпека, коли я заходжу на сайт, і мені вискакує віконечко погодитися на всі там куки і так далі. Я не погоджуюся на всі куки. Якщо є можливість, яка інформація може передаватися, я вибираю тільки необхідна інформація, ну тобто якась там геолокація чи ще щось. А всі інші ці рекламні маркетингові я вимикаю. Або взагалі, е, ну, в мене польською, наприклад, odrzuć, ну, не, прийм, не приймай ці куки, щоб ці куки сховалися. Ви мож, це ваше, ваші інструменти інформаційної безпеки, тому що сервіси і інтернет-магазини, їм цікаво зібрати про вас максимальну інформацію, щоб потім таргетувати на вас рекламу або використовувати якісь рекламні акції, надсилати вам ці рекламні акції. Ваша задача, безпосередньо ваша задача – захистити себе. Якщо ви даєте доступ до всіх своїх даних, то захистіть їх від злому. Те, що я говорила на початку, реєстрація на, на замовлення на пошти тільки через електронну пошту. Не через Google, не через Facebook, не через Telegram, не через ніщо. Тільки через електронну пошту. Е, якщо там оці маркетингові всі згоди, вони, як правило, йдуть не обов'язкові. Коли у вас, ви заповнюєте дані на покупку, у вас там вімкнені повинні бути, ви повинні проставити віконечко, що ви погоджуєтеся на захист персональних даних, на правила покупки і на маркетингові згоди. Не всі позначені як обов'язкові. Вибирайте тільки обов'язкові. Якщо вам раптом приходить якась несанкціонована розсилка, жалійтеся на спам, відписуйтеся і жалійтеся на спам, якщо ви цю розсилку не підписувалися і не очікуєте. Оце і є інформаційна безпека. За вас цю всю безпеку, ну, вас ніхто не захистить ззовні. Ви повинні самі себе поставити собі щит цифровий, щоб ваші дані не вкрали.
М, Але зараз в Телеграмі люди роблять е, часто е, ну, відео, відео е, щодень, і м, це з- ну, для того, щоб, ну, як пропонувати свою якусь інформацію, розказувати. Люди так само,
А ви маєте на увазі про сторіс в Телеграмі?
да, сторіси викладають, да, з метою з якоїсь там залучення навпаки клієнтів.
Угу.
То і як мені потім так само, люди ж теж е, цим, ну, можна так само продавати. Е, ці ж теж налаш- в налаштуваннях, і людина ж може бути не в контактах.
Ви, може, ви можете налаштувати, хто може бачити ваші сторіс в, в, інста, в Телеграмі. Чи всі, чи тільки ваші контакти. Це можна налаштувати. Сторіс, те, що ви розміщуєте в сторіс Телеграм, ніяким чином на вашу безпеку не діє.
Мгм.
Теоретично, теоретично. Але я з самого початку, а тим більше з початку повномасштабки, я повторюю, не забувайте, що Телеграм – це сервіс, який створено громадянином ворожої країни. Що б нам не говорили, що там суперзахист і що там е, супер все захищено. Я бачу, як це суперзахищено, коли я отримую купу повідомлень, проголосуйте про мою дитину, позич мені п'ять тисяч і ще щось. Недавно я отримала таке повідомлення від людини, яка взагалі в Телеграмі, ну, тільки читає канали. Я не відреагувала на це повідомлення, ну, я побачила повідомлення, ну окей, я тут подумала, зламали, і його зламали.
Мгм.
Хоча людина працює в Службі безпеки. Потім пройшов там пару днів, мені повідомлення, це був спам. Кажу, та я і зрозуміла.
Мгм.
Ні в якому разі не переходите ні на які посилання. Проголосуйте за дитину, допоможіть зібрати збір. Якщо ви не знаєте цю особу, ні в якому разі, ні за якими посиланнями не переходити. Якщо ви отримуєте, наприклад, там ваша сторінка на Фейсбуці там не відповідає вимогам спільноти, підійдіть тут, підтвердіть те, що сталося з Танею Фурмановою. Підіть, перейдіть, підтвердіть вашу сторінку. Фейсбук ніколи в месенджер і в Директ в Інстаграмі, Фейсбук офіційний ніколи не насилає такої інформації. Вся інформація такого типу йде виключно на пошту, на якій ви зареєстровані.
А ще варто роз'єднувати інст- Інстаграм і Фейсбук? То, що є, є поєднання, оце ж коли ти викладаєш сторіси, що воно дублюється на Фейсбук.
Ні, це абсолютно не, ну, якби не шкодить, а навіть допомагає вашому бізнесу, бо це якби один з принципів автоматизації. Коли ви публікуєте в Інстаграмі, автоматично публікується, це називається кроспостинг, публікується на вашій бізнес-сторінці або особистій сторінці на Фейсбуці. Це, цього робити не треба, воно абсолютно не шкодить. Це навпаки полегшує вам життя. Питання про те, Хто має доступ до вашого аккаунту, але це тема окремої зустрічі, кому видавати доступи, як видавати доступи, як надав...
Добре. Добре, дякую.
Це, це просто величезний ще пласт інформації, який ну, просто за п'ять хвилин навіть не, не обговориш.
Дякую. Мгм. Дякую, дякую.
Можете, можете задавати питання, якщо треба буде докладніше, то розберемо, що це питання докладніше там, для команди і так далі, що треба робити, якщо потрібна буде ця інформація.
Дня. Мгм. Дякую, дякую. Дякую.
Будь ласка.
Гарного дня.
Дякую, що були.